Доброго дня, мої шановні YouTube-глядачі. Сьогодні у нас черговий випуск цікавої розмови. І гостем сьогодні нашого випуску стає Денис Галандзовський. Це блогер, людина, котра активно пропагандує український голос в Польщі. І я маю надію, що сьогодні буде дуже цікавий ефір. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю всіх.
Дивіться, чесно кажучи, я розумію, що в Польщі багато хто про вас знає, як, такий, скажімо, український голос в Польщі безпосередньо. Мені цікаво, щоб ви трохи більш ширше про себе розповіли, так, знаєте, в декілька словах.
Угу. Ну, дивіться, я якби звичайний українець, мене звати Денис, я з міста Вінниці, мені 29 років. Я вперше приїхав на постійне місце проживання до Польщі в 2014 році. Потім трохи жив в Польщі, трохи жив в Україні, так їздив і на сьогоднішній день також проживаю в Польщі. До 2022 року я займався працевлаштуванням українців в Польщі. І в цей же період, там приблизно з 2020 року, почав вести YouTube як просто як таку собі платформу, на якій я можу відповідати на питання, які там клієнти часто задають. А потім, коли почалась війна, якби я цей канал використав як допомогу тим українцям, які ніколи в Польщі не були. А ми знаємо, що після 24 лютого без перебільшення мільйони українців виїхали в першу чергу до Польщі. І всі задавались питаннями найдрібнішими, так, як там легалізуватись, куди піти отримати документи, які є допомоги і так далі, і так далі. І, власне, в цей же момент працевлаштування українців в Польщі, воно стало неактуальним. От, і якби моя основна діяльність, перекваліфікувався я на таку просто інформаційну допомогу українцям. От, і на сьогоднішній день, в принципі, цим самим і займаюся.
Ну, давайте так, для розуміння відзначимо, що на Ютубі у вас більше 200 тисяч підписників, правильно?
Так, більше 200 тисяч.
І в Instagram більше 40.
В Instagram 40, TikTok 180 і Facebook там поза 100 тисяч.
І, в суті, у вас десь півмільйона аудиторії. Ну, плюс.
Ну, десь пересікається, десь ні, ну приблизно, я думаю, да, десь так.
Ну, знаєте, мені приємно. Знаєте, зараз така хвилинка такої вдяки вам, тому що з вашою півмільйонною аудиторією мені приємно, що ви погодились сьогодні на запис нашого ефіру. Тож, давайте переходити до першого питання. Дивіться, головна наша тема – це україно-польські відносини.
Угу.
Те, що зараз відбувається, скажімо, такі трохи незрозумілі. Зараз трохи такий туман у цих відносинах. Повертаючись до 24 лютого 2022 року, ви вже відзначили, що українці масово поїхали до Польщі і знаходили там прихисток. Польща відкрила свої двері, відкрила свої ворота, так скажемо, приймала українців. Зараз трохи, так дивлюсь, такі відносини стають натяжні. І більшість українців вже, переважно такий відсоток українців не дивляться на Польщу як такий прихисток. Ваше бачення чому?
Ну, тут якби нічого нового, скажімо так. Перша така хвиля хейту в сторону українців, які знаходяться в Польщі, в сторону України, вона така явна була перед парламентськими виборами, які були осінню 23-го року. Так, це були перші хвилі хейту, коли якби лунала дуже масово ця антиукраїнська риторика. І зараз, в принципі, нічого не помінялось. Зараз от 7 квітня мають бути, знову ж таки, може там на момент виходу відео вже відбулися, да, вибори. 7 квітня в загальному в Польщі місцеві вибори. І знову ж таки зараз для того, щоб набрати собі авторитету, набрати собі голосів, сторони намагаються різним чином використовувати антиукраїнські настрої всередині Польщі для того, щоб перетягнути до себе електорат. Тобто нічого нового. Я думаю, що після виборів, якби тут на цю тему навіть не буде про що говорити, бо я думаю, що після виборів будуть прийматись різкі рішення з приводу того, щоб такі антиукраїнські настрої карались по закону, так? Бо це може, з однієї сторони, це можуть бути просто антиукраїнські настрої, але в Польщі вони зараз реально переростають в відкриту ксенофобію, яка карається позбавленням волі.
Дивіться, я перепрошую, але таке уточнююче питання. Чому зараз всі, як би скажемо, країни, де проводяться вибори, така переважна більшість, та навіть наші мегапартнери з Америки, у них також, як би скажемо, перед виборами такі антиукраїнські ці голоса. Де поділась та така мега-підтримка, мегадружність, єдність в компанії?
Ну, дивіться, тут я не політолог, да, я не експерт з політики, але так по логіці вони просто слідують за трендом. Тобто, коли був тренд допомагати Україні, це могло їм принести якусь там політичні переваги, вони це використовували, фотографували з українськими прапорами, всі на поклон їздили в Київ, бо їх електорат цього хотів. Зараз фактично, да, там триває в світі рецесія, щось там накльовується, якась світова криза і так далі. Тобто там високі інфляції, особливо там по Польщі, да, рівень життя падає, висока інфляція, ціни ростуть і так далі, і так далі. І Зараз потрібно пояснити людям, чому так відбувається. От. І той, хто раніше це зрозумів, вони починають всіх собак спускати на Україну, на війну в Україні, на українців і так далі, що у всьому винні українці. От. А люди, які вже змучені тим, що від зарплати до зарплати вони можуть собі купити тільки менше і дозволити собі менше, вони ж не можуть собі там признатись, що, можливо, мені треба якось по-іншому жити, можливо, наша влада якусь там неправильну політику проводить і так далі. Це невигідно, так? Бо тоді треба щось брати себе в руки і щось робити, якось брати відповідальність за себе в свої руки. А тут вигідніше, бо можна все сперти на українців. От, і якщо і можна, да, просто там поагресувати на українців, від цього проблеми не пропадуть, але на душі стане трошки легше. От, і я думаю, що саме через це зараз використовуються ці антиукраїнські настрої проросійськими партіями, які, власне, і цю блокаду влаштували, які просто розганяють там хейт і фейк новини по інтернету з приводу українців. От, і це просто як один з варіантів там політичної боротьби. Тому я думаю, отак.
Ну, давайте тоді по-іншому. В цьому форматі вашу думку зрозумів. В чому тоді, скажімо, наша така, як би скажімо, особливість, називаємо її так, що ми завжди шукаємо десь якогось брата старшого, молодшого, то нам, як би скажімо, почалася війна, ми там браталися з Польщею, зараз такі натягнуті відносини вже також не братаємося, там з Грузією аналогічна ситуація, там. Чому нам завжди потрібно хтось там з рідної крові ми шукаємо?
Ну, от я не можу сказати, що там Україна дуже сильно шукала в Польщі якогось брата чи сестру, так? Це просто окремі наративи, які вкидують якісь професіонали, яким за це платять, так? Що от давайте зараз там будемо розказувати українцям, що ми і поляки брати. Ми не брати, не сестри, ми просто сусіди, наші країни знаходяться поряд, і ми можемо бути корисними один одному. От і все. Я вважаю так. І так вважає насправді велика кількість українців. Просто є ті, хто там вже ображений на Польщу, на поляків, і ті кричать, що от ми там ніякі не брати і так далі. А інші просто розуміють, що ми братами там чи сестрами ніколи не були. Так? Ну, в мене є брат, є сестра, але мені їх мама народила, да? І я не можу сказати, що якась людина, яка проживає там за 1000 кілометрів від мене, буде мені братом чи сестрою. Це просто якісь такі, на мою думку, популістичні наративи для... Навіть не знаю, для чого вони насправді впроваджуються в інфопростір.
Окей. Дивіться, стосовно, як би скажемо, ми перед записом з вами таким плюс-мінус питаннями обмінювалися, то мені цікаво дізнатися стосовно зараз польсько-російських відносин.
Ця тема насправді покрита мраком. Да? От просто ми знаємо, що там було виявлено велику кількість товарів, які через польсько-російський кордон заходять на територію Європейського Союзу. Знаємо, що Польща, ну якби верхівка Польщі, да, там на чолі з Туском, з Дудою, вони на це відреагували і подали відповідну резолюцію до Сейму. Сейм її прийняв, і ця резолюція відправлена до Європейського Союзу для того, щоб заборонити експорт російської продукції через територію Польщі на територію ЄС. От. Які там зараз рішення, поки що чекаємо, поки що там ніяких рішень від Єврокомісії немає, але Польща як мінімум такий крок зробила. От. Тому говорити там про те, що вони там з Росією дружать чи ще щось, це неправильно. Я вважаю так. І от точно це не позиція офіційної Варшави. Це може бути позиція окремих там маргінальних груп, які грають на антиукраїнських настроях і які якби симпатизують Росії. Але ці люди не сидять у Варшаві і їх народ не обирав, скажімо так.
Окей, а стосовно ситуації там зараз такими частими ракетними обстрілами України, і російські ракети вже не раз, як скажемо, залітали на територію Польщі. Вже був такий випадок, що безпосередньо падали на територію Польщі. І також, як би скажемо, там, ну, Румунія, Молдова, то також такі ситуації були. Чому мовчить, як би скажемо?
Ну от була, да, остання ситуація з приводу цієї ракети, яка там залетіла з України в Польщу. Поляки сказали, ми її не збивали, бо вона і так назад верталася в Україну. З однієї сторони, це не дуже дружньо, да, по відношенню до України, бо ця ракета полетіла і десь вдарила по території України фактично. А з іншої сторони, якщо дивитись на прагматизм того, що відбувається, Польща дотримується лінії такої, що ми не хочемо піддаватись на провокації. І справді, ну, вони просто не хочуть піддаватись на провокації Росії, чи була це провокація, чи ні, але вони не хочуть створювати такого собі конфлікту. Тобто вони, якби вони цю ракету збили, то Росія мала б маневри там для того, щоб розвивати свою риторику в сторону Польщі, наприклад. От. І тут питання, напевне, більш риторичне, бо якщо дивитись на взаємовідносини Польщі і України, то так, це був неправильний крок, її не збивати. І про це говорить багато польських експертів. Якщо ж дивитись на інтереси суто Польщі, то вони все зробили правильно. Ну, якби, якщо дивитись на інтереси суто Польщі і забути про те, що ця ракета полетіла в Україну. О, бо так, вони направили там ноту протесту в російське посольство, вони цю ракету не збили, відповідно, вони зекономили так кошти на тій ракеті, яку вони мали випустити, щоб цю ракету збити. Це, по-перше, вони не піддались на ці провокації і Вони це роблять також в першу чергу тому, що вони не готові до конфронтації з Росією. Так, і зараз вони просто накопичують зброю, накопичують людські ресурси, постійно проводять навчання і так далі. От, і якби, можливо, вони там фізично переважали Росію за засобами, так, і не боялись там прямих конфліктів з Росією, то вони б ці ракети збивали дуже легко. От, але наразі вони того не роблять, бо вони не можуть нічого протиставити Росії. І Росія це також дуже добре розуміє. І саме тому вони ці ракети запускають через територію Польщі по Україні, ну фактично, так, використовуючи повітряний простір Польщі. Бо вони знають, що Польща їм не буде ніяк відповідати, для того, щоб не накликати біди раніше часу.
Ну, дивна позиція. Ну, вона, як би сказав, вона і логічна з їхньої сторони, але той же вона час і дивна з приводу того, що, ну, вона то, да, 90% що вона полетить назад в Україну, але і вірогідність, що вона могла десь би і там приземлитися. Ну, в принципі.
Ну, польські військові, так, там, я так розумію, конкретно ті, які там спостерігали за цією ракетою, вони прорахували траєкторію, і коли зрозуміли, що вона вже повертається, ну, вона була в просторі Польщі 40 секунд. Вони як тільки зрозуміли, що вона повертається, тоді прийняли рішення по ній не стріляти. А так, то вони підняли винищувачі, були і патріоти готові, тобто вони були готові її збивати насправді.
А, ну, окей. Дивіться, питання фермерів. Ви так, знаєте, будемо так потроху там так попідкушуємо трохи таких актуальних.
Угу.
Питання фермерів. Де вони там час від часу пропадають і де вони беруться? Бо акції, такі, знаєте, у них якось вони так стихійно піднімаються і дуже швидко так затухають.
Ні, ну насправді кордон з Україною вони блокують постійно. Вони час від часу можуть блокувати кордон з Німеччиною, з Росією, з Словаччиною там і все. А кордон з Україною в них заблокований постійно. Просто інколи там на добу, на дві вони можуть розблокувати якісь один-два пункти пропуску, але це відбувається на дуже короткий період часу. І то вони отримують якісь, я розумію, за це преференції в свою сторону. Вони не по добрій волі це роблять. Вони по-любому щось за це отримують. От, і зараз так само, там один чи два пункти пропуску вони на Пасху розблокували, пішли, відсвяткували, повернулись назад. Типу зараз знов кордони заблоковані всі.
Ну, а як же там політична, як би скажемо, воля? Вони
Вибори. Вони, офіційна Варшава там на чолі з Туском, так, новим прем'єр-міністром, вони не будуть дихати навіть в сторону тих фермерів і в сторону адекватності, допоки не пройдуть вибори. Бо це моя також думка особиста, але насправді в цих фермерів дуже велика підтримка в простого народу. Якщо зараз фактично почати ущемляти права цих фермерів, їх право на такий, да, нелегальний, навіть сказати, протест, І от, а Варшава, я думаю, що вони неодноразово вже хотіли це зробити. Це дуже сильно вдарить по рейтингу Туска. От, і вони не можуть собі зараз цього дозволити на, якби, за декілька днів до виборів, так, і навіть за місяць до виборів. Бо їх політичні опоненти одразу це використають собі на користь. Що от, там Туску важливіше допомагати українцям, а не піклуватись про свій народ і про своїх фермерів. Тому я думаю, що я говорив це насправді ще там місяць назад, що допоки буде тривати передвиборча кампанія і допоки не будуть підраховані голоси, ніхто з цими фермерами нічого не розв'яже.
Ну так, умовно, 10 числа ви вважаєте, що це питання почне так плюс-мінус вирішуватися?
Не 10-го, бо тому що там ж вони планують якби два тури виборів. Я так розумію, що можна пройти в один тур, можна в два. І в них заплановано перший тур на 7 квітня, а другий, якщо не помиляюсь, на 21 квітня. От. Тому фактично після травневих свят, а може перед травневими святами, це все вирішиться. От.
Ага.
Але от не раніше травня, я думаю.
Окей. Давайте тоді інше питання. Наступне такий також шматочок відкушуємо. Питання біженців українських. Зараз я знаю, що є такі там польська влада продовжила такі певні преференції надання біженцям.
Угу.
Можете, будь ласка, так трохи розказати, що саме?
Ну, зараз вони якби все, яке було, вони все залишили до кінця червня, але зараз вони працюють над змінами до закону про допомогу українським біженцям. І там насправді дуже і дуже сильно обрізають допомоги, яких і так, в принципі, не було багато. І зараз якось рано говорити про те, що там буде конкретно з 1 липня. З того, що ми знаємо, що будуть нарешті видавати українцям карти побиту, для того, щоб не перебувати в статусі біженця, а просто вже перебувати в статусі українця, який тут тимчасово проживає, з посвідкою на проживання. Знаємо, що вони прибирають програму 40+. Це програма, по якої українці могли користатись для того, щоб безкоштовно жити і харчуватись в тих, хто їх приймає. І також була інформація про те, що будуть зміни в центрах колективного проживання, ну, тобто в цих центрах, да, де проживають біженці, такі масові, там, де проживає по 100, там, по 200, по 500, по 1000 людей, в них також будуть зміни з оплатами. Тобто те, що зараз фактично відбувається, коли українець там проживає навіть, він типу біженець, він проживає типу в центрі колективного розміщення, але йому треба платити там 300-400 доларів за проживання в цьому центрі. От. Чи можна назвати таку людину біженцем? Я думаю, що ні.
Ні. Ну, от. А таких виплат ніхто ніколи тут в Польщі навіть і не отримував.
Ну, а давайте
Тобто все, що зараз робиться, можливо, воно і логічно, так, це вони хочуть максимально всіх українців легалізувати тут на території Польщі і максимально їх заохотити працювати, платити податки. Ну, типу, бути просто повноцінними членами суспільства. От і все. Я вважаю, що це правильно.
дивіться, контр таке питання стосовно питань біженців. Безпосередньо в Євросоюзі, трохи так розширимо питання. Коли з африканських країн біжать в Європу, то там такі пакети їм дають, соцпакети, ну, непогані. І в них, якби скажімо, допомога не має такого ліміту, як в Україні, в воюючій країні, що там от тобі рік ти побув і все, до побачення, додому. Там приймають і дають їм прав дуже багато. Чому так?
Ну, ми ж говоримо зараз про Польщу, так?
Ну да.
Я не є експертом з інших там країн по ЄС. Ну, Німеччина, наприклад, у них набагато кращі умови для українських біженців, так? Набагато кращі. Так само ми знаємо, що туди багато людей із Африки, із Азії, із Близького Сходу також їдуть. Те саме, скоріш за все, там і Франція, і Бельгія, і Іспанія, і Італія, і так далі. Всі ці інші країни також. Я впевнений, що там кращі умови для біженців. Але ми говоримо про Польщу, яка ніколи в житті не приймала в себе ні біженців ні з Африки, ні з Азії, ні з Близького Сходу. Не було тут ніколи біженців. Коли там в 14, 15, 16 році Європу, ну і в Європу просто як океаном так нахлинули мільйони там біженців з Сирії і з Африки, Польща не прийняла нікого. Вони одразу. Тоді Анджей Дуда, президент Польщі нинішній, прийшов до влади, і він сказав, що тут не буде ні одного біженця. Ми максимум себе приймемо українців. Ще тоді він так говорив.
Я зрозумів.
Тому це не та країна, яка любить біженців, яка буде тут з ними панькатись, скажімо так. От.
А знаєте, повертаючись до блокад, от мені просто ви так відзначили, що Польща регулярно там, якби скажімо, плюс-мінус там німецький кордон блокує, словацький. А Польща не боїться, що проти неї, можливо, будуть якісь там а-ля санкції, що подібне?
А проти неї були санкції. Я, якщо я не помиляюсь, то там в період з 15 там, по 18 умовно рік, що в їх Євросоюз зобов'язував платити великі штрафи за те, що вони не хотіли приймати квотами в себе цих біженців. І зараз ще в минулому році також було.
Ні-ні-ні, я не за біженців. Я маю на увазі стосовно, я до фермерського питання повертаючись.
Ага.
Ви говорили.
Чи ці країни так не будуть?
Так. Ну, внутрішньо.
Так, бастує вся Європа. Це бастують не тільки фермери з Польщі, бастує вся Європа.
Але вони бастують фактично не проти українців чи України, вони бастують проти так званого зеленого ладу.
А,
Так? Це там комплекс законів, які покликаний покращити екологію і використання, я так розумію, ресурсів, збереження цих ресурсів фермерських, води, землі і так далі. Вот. І це не дуже економічно вигідно для фермерства з Європейського Союзу, бо тоді воно стає неконкурентно спроможним в порівнянні там з тими країнами, які знаходяться поза межами Європейського Союзу. І от вони проти цього фактично бастують. А в Польщі просто антиукраїнські сили рішили ще й підтягнути до себе Україну і українців. Так, і цей хейт накручувати до України. А так то бастує вся Європа, і от вони не проти України, а проти зеленого ладу.
окей. Окей, я зрозумів. Дивіться, у нас, так скажімо, по нашому таймінгу так вже час підходить до кінця. Тож, у мене два питання до вас, таких уточнюючих. Це я хочу відійти від теми Польщі, поговорити особисто про вас.
Угу.
Дивіться, ви вже відзначили на початку нашого діалогу про те, що у вас був раніше бізнес, зараз ви, скажімо, зайнялися блогерством. Чому саме зайнялися блогерством і в темі, такої, скажімо, околополітичної?
Воно само так вийшло. Ну, тобто, в мене завжди був канал для заробітчан українських в Польщі. І там на момент початку війни в мене було на каналі там порядка 30 тисяч підписників. Так, бо я його до того вів також активно, я його розвивав. От. А потім якось так зірки зійшлись, що почалась війна, там, і якби ця тема, ця тематика, вона стала більш актуальною, тому як було набагато більше тих, кому було це цікаво. От. І якось воно так просто переросло. Так? А коли там вже роками ти ведеш якби в канал в цій тематиці, однозначно там якісь базові теми, evergreen, я їх називаю, вони закінчуються. От. І має бути постійно якась щоденна тема, і якби в моєму випадку я знайшов собі таку тему, це новини для українців в Польщі. От, тому я зараз якби працюю в цьому новинному сегменті, от, розвиваюся якось в цьому, пробую постійно щось нове. І отак. Я не можу сказати, що я дуже сильно лізу насправді в політику. От. Я просто стараюсь там висловлювати якусь свою думку. І все.
У нас біля такого околополітика, ну, околополітичне таке питання, все одно.
Ну, так.
А скільки у вас так плюс-мінус витрачаєте на YouTube коштів? Це, ну, YouTube – це коштовна така штука.
Я нічого не витрачаю на YouTube. Нуль.
Повністю. Нуль.
Нуль. Я ніколи, я спочатку перше, що я робив, коли я, в мене ще, коли я не записував, да, з першого дубля, я зараз нічого там не монтую фактично, і я платив тільки за монтаж. І то в мене це робив там мій на той момент там просто знайомий, зараз це вже хороший друг мій, який мені там монтував відоси. Це перше і єдине таке, на що я тратив.
От, вже на новому каналі. А так то ні.
Окей, і останнє питання. Ваше таке найбільше бажання на найближчий час? Стандартне таке питання, але цікаво.
Найбільше бажання це зараз яке? Я би дуже сильно насправді хотів, щоб закінчилась війна в Україні. І незважаючи, до речі, на те, що говорять так само і велика кількість біженців, що вони от ніколи там в житті не повернулись би в Україну. Я вважаю, що це неправда. Якби зараз в Україні закінчилась війна і якось нормалізувалася б так само і політичний фон всередині України, так? Відновились там якісь, ну, стандартно всі там права громадян України, я думаю, що багато людей повернулись би в Україну за один день. От. Тому перше таке, так, це і найбільше бажання, це щоб закінчилась війна.
Ви плануєте повернутися?
Ну так, фактично так. Я й не планував так особо виїжджати надовго. От. Але так вийшло, що я виїхав і попав у в'язницю, так, на 2 тижні. Ну і фактично я не міг повернутися назад в Україну.
Тут таке цікаве питання <laughs> назріває, але добре. Я вам дякую.
У мене є цілий, можете подивитись, мій досвід в польській в'язниці. У мене є цілий випуск на Ютубі.
Я дивився це відео, я просто, щоб наші глядачі, як би скажемо, знали.
Ага. Угу.
Але то вже там, дивіться, переходите за посиланням в описі нашого ефіру, долучаєтеся і дивитеся випуск під назвою, як він називається правильно?
Мій досвід в польській в'язниці. Якось так.
Окей. Я вам дякую, що ви приділили півгодини свого часу для запису нашого діалогу. Я, так думаю, що нас так, знаєте, так по шматочкам, по шматочкам і вийшов такий насичений, не перенасичений, але насичений такий невеличкий ефір. Тож я вам щиро дякую.
Супер. Дякую вам також велике за запрошення. Гарного дня вам. До нових зустрічей.
Дякую.